Друзі, всім доброго дня. Нещодавно мені писали, що ми хвалимо Донфенга, тому що в нас нема ДТЗ. А я вам зараз розкажу історію, як навіть по сьогоднішній день купляють ДТЗ 244. Значить, приходить людина до нас на площадку і каже: я хочу ДТЗ. Ми: окей. Чому ти хочеш ДТЗ? І клієнт каже, що у нього, у сусіда чи у родичів є такий трактор, йому вже 10 років, і він ним дуже задоволений, він не ламається. Ми хочемо теж ДТЗ. І все. Почувши ці слова, кожний менеджер точно переконає клієнта. Я зараз вам покажу чому. Значить, ми ведемо клієнта ось до цього трактора. І питаємося, у вашого родича чи сусіда такий капот, тільки написано ДТЗ. І він каже так. І все. Ні для кого не секрет, що ДТЗ, теперішнє ДТЗ, це завод Чангфа. Старі ДТЗ, яким там більше там, 5, 6, 7 років, це був завод Фотон Ловол. Це був ось цей трактор. От на цих тракторах заводу Ловол Фотон писало тут ДТЗ. Там 42, 44, 244. І люди їх понакупляли, люди довольні і їздять. І по сьогоднішній день люди думають, що теперішній ДТЗ це той самий якісний завод, ну тільки в кращій комплектації. І тому, люди, якщо ви шукаєте старий ДТЗ, який є там у сусіда, і він його хвалить, з таким от капотом, то знайте, це завод Фотон Ловол. Це ось цей трактор вам потрібен. Це та сама якість. Тут взагалі практично нічого не мінялося, навіть особо в комплектаціях. Колеса поставили трошки другі. І там панель приборів трохи інша. Ну, а ще вдобавок до всього, я трошечки порився по європейським сайтам і заглянув на Польщу. Що ж продається в Польщі? Чи продаються якісь китайські, може, трактора в Польщі? І ви знаєте, є китайські трактора. Але там є Ловол, там є Донфенг і є індійський Соліс. Але тракторів з заводу Чангфа я не знайшов. Може, під якимось іншим капотом. Ну, я, в принципі, переглянув 25 сторінок на сайті OLX польському і на Allegro дивився. Я не побачив нічого схожого на трактор Чангфа. Тобто, Донфенг, Ловол, хоч і китайський, і індійський Соліс є в Польщі, а хвальоний ДТЗ завод Чанфа чомусь немає.
Чому? От у мене таке питання. А от ці три бренда є. Також я дивився по Європі, є беушні куботи, нових кубот небагато, солісів дуже багато, японців море, і навіть <laughs> є МТЗ я бачив. Я не знаю, чи це просто там якесь оголошення, чи вони дійсно є в них в наявності. Але є Донфенги, да, Донфенги там йдуть в кращій комплектації, Ловоли теж йдуть в кращій комплектації, але там і відповідна ціна. Але ці три бренда, вони є у Польщі, в Європі. Тобто заводу Чангфа поки що не представлено. Може, з часом і вони там, ну, захотять придбати. Але, я думаю, ті, хто займається тракторами, беруть з Китаю якісне, правильно? Так само, як і ми. Тому при виборі звертайте увагу, що ви купляєте.